Вітаю! Сьогодні огляд буде на Yamaha Jog S A шістнадцять Z R. Двохтактний звичайний скутер на повітряному охолодженні. Приблизно якихось там двохтисячних років випуску. Немає сенсу сильно так вдаватися в рік випуску, так як важливо, в якому стані конкретно апарат, так як техніці більше двадцяти років. Знайти в такому стані ЗР-ку на сьогоднішній день, ну, із, скажімо так, із чогось фантастичного. ЗР-ка в хорошому, прекрасному стані. Це ще та шістнадцята, двохтактна, потужна. Так, ну почнемо. Е, мопедику двадцять років, але вже тоді був електронний спідометр. тридцять п'ять тисяч триста сорок дев'ять кілометрів пробігу, електронний датчик на бак. Красива спортивна е, приборна панелька. М-м, ручки рідні з відбійничком. От, в хорошому стані все. Е, знаючих людей, хто знає, що це за апарат, скільки вони ходять, пробіг в тридцять п'ять тисяч не повинен лякати. Оце в межах норми. І я вас запевняю, в цьому скутері оригінальний е, циліндр, поршень і по варіаторній навіть все рідне. В красивому білому перламутровому кольорі. Дивіться, як він виглядає, гарно блистить, все. Шикарний стан по пластику, по голові жодної подряпини нема. Аналогічно і по клювові. Красивий, гарний перламутровий колір. Передня гума Bridgestone, відсотків вісімдесят протектора, Bridgestone Hub. В прекрасному стані диск гальмівний, вилочка не тече гідравлічна. Це, до речі, тайванської збірки. шістнадцятий джок, хто знає, вони йдуть на гідравліці, тобто на масляній вилки. Легкосплавні красиві диски, які навіть на сьогоднішній день комплектують тридцять дев'ятий Yamaha Jog та тридцять дев'яту Z R, яка шістнадцятих-вісімнадцятих років. Жодної подряпинки, як я й сказав, по пластику глянцевому білому немає. Накладочка така красива на глушник. Так, далі. Що у нас далі? По карманчику є карман, блокування заднього варіатора, як завжди. Тут все чудово, все супер. Сидіння заводське, але є тут якийсь напливчик чи що, щось таке. Ну, це не, не порване, нічого. Живеньке, гарне сидіння. Одненький ключик.
Під сидінням зеркала. Все, все чистенько, все красиво. Так, можливо, глянемо на кришечці. Кришечка нуль п'ятого нуль сьомого дві тисячі п'ятого року. Не знаю, можливо. Так, гарненька така лопата. Спойлерок у шістнадцятого джога симпатичний. Що тут можна сказати? З діодною підсвіткою, з амортиком таким, як у тридцять дев'ятого джого. Задня гума без перебільшення взагалі нова. Якась Wheel Rubber стоїть. Свіженька гума дев'яносто дев'яносто на десять. Гарненька новенька гума. Ну, в загальному стан дуже і дуже гарнесенький, практично без, без нюансів. Так, ну, як завжди, заведемо, послухаємо. Трошки газку. Ай, задовбали на ці стоп, стоп-сигнали, габарити. Лампочку гляну, щось не працює. Так. А стоп. Стопік працює, спойлер працює. Ага, тут якась, тут якась модна лампочка. Коротше, розберемось. Габарит буде працювати. Так, по двигунчику. Гарно працює, як на мене. Ніяких питань по роботі двигунчика немає. Світло. Ближній, дальній. Поворотник працює, спойлер працює. Є повторювач поворотів на приборній панельці, дуже прикольно. Єдине питання в нас до габаритного вогника. Ми його подивимось. Так, все добре. Як завжди, невеличкий тест-драйв. Дивіться, як воно блистить гарненько на сонечку. Ну, дуже симпатичний апарат. І виглядає дуже гарненько. Старенька, старенька, як то кажуть, пушка. Дивіться, який гарний колір.
Ну, мені подобається шістнадцята. Перш за все, в неї сама красива і сама інноваційна приборна панель була на той час. Ну і їде, звичайно, він також гарно. Я вам скажу, по модельці вона ще більш-менш зручна. Тут пологий пол, можна по-людськи сісти. Нормальне сидіння. А от по потужності взагалі тут все, все, все добре. Класний апарат, гарненько працює, гарненько їде. Надзвичайно рідкісний, наголошую, хто не хоче пропустити двохтактного старого живого апарата, звертайтеся, контакти в опису під відео. Заходьте на Telegram, дивіться іншу техніку, підписуйтесь на канал. Побачимось в майбутніх відео. Всім дякую за увагу.